Тобто я думаю, що ця дбайливість, турботливість, емпатичність, пацієнтоцентричність – це один доданок. Але, мабуть, далеко не все, тому що в матеріалах, там, які я читала, готуючись до нашої сьогоднішньої розмови, ви анонсуєте, що ви е, виношували ідею побудувати абсолютно іншу клініку, е, ніж ті, які вже є представлені в Києві, в Україні. Тобто вам не хотілося створювати ще якусь через кому копію.
Ні, ну копію, копію створювати, це, знаєте, як сказала одна людина, ти, ти зраджуєш сам себе. Тобто створювати копію, вона не веде особисто до моєї мрії, тому жодного сенсу її створювати не було.
Угу. Окей, але я думаю, що ця унікальність, оця така принципова інакшість, та, вона ж полягає не тільки в цій дбайливості, турботливості і емпатичності. Я думаю, що тут має бути кілька різних параметрів цієї унікальності. Що ще?
Абсолютно. Унікальність, ну, по-перше, за бажанням зробити цю унікальність є дуже багато обмежень. Щоб її зробити, ти маєш, з чого складається медицина? З будівлі та обладнання, з людей та з процесів. Ти маєш, ну, чітко розуміти, що люди, котрі сюди прийдуть, будуть такі самі, як у всіх інших.
Угу.
Тобто ти, ти людей береш з ринку, і вони будуть такі самі, як у всіх інших. Саме тому, на чому ми сконцентрувалися? Сконцентрувались на концепції цієї клініки. В межах однієї клініки, однієї локації ми сконцентрували всі діагностичні лікувальні можливості по максимуму. Тобто немає в Україні приватних установ, ну, державні можуть бути, бо вони дуже великі, і бюджети там можуть бути, ну, різні. Установи, де на цих дванадцяти, одинадцяти з половиною тисячах квадратних метрів сконцентровані такі діагностичні лікувальні можливості. Фактично ми перекриваємо більше дев'яноста там з кількохось відсоток всіх первинних звернень в поліклініку а, і багато-багато стаціонарне, вже так звана там третинна або четвертинна високоспеціалізована медична допомога. І це є вже унікальність, це є вже відмінність. Я вважаю, що це конкуренція з завтрашнього дня.
Угу.
А, бо, а, і це чітко бачимо, бо от за зручністю ми лідери. Ми за один день можемо зробити, а, причому на високому рівні зручності для клієнта, стільки, скільки в кращих приватних установах, просто, скажімо так, за процесом адміністративно, ну, піде там два-три дні, бо прийдіть до того, а М Р Т в іншому, там, наприклад, десь в іншому корпусі, а то на завтра, на післязавтра, далі. А в державних установах це тижні. Ми це робимо за один день.
Угу.
А це вже є унікальність, і, відповідно, третій компонент – це унікальність в процесах. Це дуже-дуже довга така історія.
І ми йдемо, йдемо по цій історії. І тому зараз є ключова відмінність на цей момент, це чітка відмінність зручності клієнтів отримати медичну допомогу, будь то діагностика або лікування, максимально комфортно з точки зору як часу, так і перебування в клініці. І те, що ми будемо дожинати і рухатись в побудову нових процесів. І в мене є ще освіта, вища школа готельного бізнесу. Я пішов туди цілком свідомо, там мене навчили, що у нас же не клієнти, бо є такий в медицині батл, хто є для тебе, то є пацієнти, то є клієнти. В мене вже навчили, що вони є гості.
Угу.
Для мене вже є гості, тому що це школа hospitality, вона багато дає.